Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую закуску перець фарширований капустою та морквою. Надзвичайно смачна закуска на зиму. Вийняла плодоніжку, перець у мене середнього розміру, можна брати менший, але не занадто великий. Для початку потрібно оцей перець проварити у воді протягом однієї хвилинки. Від моменту закипання проварюємо хвилинку. Підсолювати воду не потрібно, це не буде маринад, цю воду ми просто зільємо. Перець проварився протягом хвилинки, звичайно, його потрібно отак занурювати, щоб увесь рівномірно, однаково був проварений. І тепер я вимикаю і відправляю перець у холодну воду. Поки охолоджується перець, готуємо начинку. Значить, необхідна капуста, ось я її вже попередньо нашаткувала, і беру ще моркву, так само я її вже натерла на терці по-корейськи. Сюди ще можна додавати зелень за бажанням. Я зелень додавати не буду, і кількість я вкажу в описі, скільки чого і в якій кількості я додавала. Далі підсолюю. Сіль ми додаємо за смаком. От я зараз буду змішувати, і якщо не вистачатиме, буду підсипати ще. Перець чорний мелений, додаю неповну чайну ложку. Знову ж таки, тут можна за смаком, хто як полюбляє. Чайна ложка подрібненого коріандру. Тепер усе ретельно змішую. Тепер беремо перець і наповнюємо його цією начинкою, фаршируємо його. Фарширований перець вкладаю у банки. Занадто щільно не вкладаю, залишаю місце для маринаду. Ось у мене вийшло дві двохлітрові банки і одна літрова. Тепер буду робити маринад. Для маринаду два літра води вже я влила, триста грамів цукру, п'ятдесят грамів солі, перець горошком десь десять штук, десять-дванадцять штук, лавровий лист три, двісті мілілітрів олії. Готую заздалегідь сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Відправляю зараз оцей маринад на вогонь, він закипає, потім вливаю оцет. Маринад кипить, до речі, солі необхідно трішки більше. І ще плюс одну столову ложку, виходить вісімдесят грам солі потрібно на таку кількість маринаду. Тепер вливаю оцет, знову закипає, і потім оцим маринадом заливаю перець. Далі стерилізую. Ось літрова банка.
Стерилізую протягом п'ятнадцяти хвилин. До речі, воду заливаємо саме теплу або гарячу, тому що маринад був гарячий, а якщо будете доливати холодну воду, то банка у вас трісне. Буду стерилізувати двохлітрову банку не менше тридцяти хвилин. Банки ставимо догори дном, укутуємо ковдрою до повного охолодження. Смачна овочева закуска – це просто знахідка. Усім смачного!